Триває обстріл підприємств електрозв'язку на Чернігівщині. 19 ракет було випущено Росією по центрах розподілу енергії в Ковалівці та на Червоному Хуторі протягом 3 годин.
Rocket attacks on distribution centers in the Odessa region continue unabated.
Не минуло й доби, як російські ракети знову обстріляли критичну інфраструктуру Сумської області.
25 massive strikes reached destroyed power distribution in Izmail and Belgrade.
20 будинків залишилися без світла в ніч з 10 на 11 жовтня.
Таке освітлення хороше, щоб спати, чи жінку якусь тендітно тримати. Воно не підходить, щоб блукать по району. Не можу пройти дуже вузьке місце. Мені на це не вистачить місяць, ані біса не бачу. Навколо промзона. Я ж кульгаю у темряві. Коли сніжок, то трохи світліше, бо зна, коли ця імла нас залише. Робимо чемно, коли є робота. Понеділок черговий шукає пов'язку. Це означає, що не буде зв'язку. Турбуєтесь чимось? Які тут турботи? Я співаю у темряві. Я співаю у темряві. Навчилися жити, навчимось робити. Навчилися прати, навчимось перемагати. Ані холєри не бачу. Де ж ви, мої брати? Вони працюють у темряві. Вони полюють у темряві. Літера Z дорівнює смерті. Вона нагодує їх на тому концерті, куди їх кличуть і кличуть. Коли вони лузнуть, вони з мороки вийшли, відправляться в морок. Сказав би хто, що допоможуть нам скоро єдність наша і зброя союзна. Вони загинуть у темряві. Вони загинуть у темряві.
Літера У дорівнює волі, невідомої мільйонної долі, навколишня мла такі малює етюди. Перемовини з бісом – це божевілля. Простіший шлях повна жати свавілля, електричний струм тече в наших жилах подекуди. Ми виходимо з темряви. Так, ми виходимо, виходимо, виходимо.